Я не втрималася і вирішила погадати на цьому ж таро снеків. А, давайте запитаємо, що зараз відбувається з магом Веліаром. І дивіться, в мене випало в розкладі перша карта – це королева газіровки. Це жінка, бачите, вона тримає келих коли в руках і зневажливо дивиться на нирки мага Веліара, вочевидь. Я думаю, що ця карта означає тимчасове задоволення і довгостроковий набряк. Але вона випала в перевернутому положенні, тому це може означати, що маг Веліар колись іще давно раніше зрозумів, що light не означає здорово, і тому почав зловживати. Чим зловживати, ви, мабуть, уже здогадалися. Друга карта випала на нього – це башта з пончиків. І ця башта, бачите, із таких свіженьких, блискучих пончиків, вона руйнується. Я думаю, що це символ краху дієти мага Веліара. Бо, судячи з його останніх відосиків, то він такий, ну, щічки так піднаїв, тобто піднабрав декілька зайвих кілограмчиків. І якщо ця карта випала в розкладі, то магу Веліару, скоріше за все, треба готуватися до того, що до нього може прийти бабушка або мама з пакетом смаколиків у найближчому майбутньому. І третя карта, яка випала, це колесо снеків або колесо смаку. Крутиться воно з усіма смаками, бачите, краб, бекон, зелена цибуля, ще якийсь підозрілий фіолетовий. І це карта долі. Це означає, що сьогодні маг Веліар не контролює свій смак, а завтра свій шлунок.